Всім привіт! І сьогодні в нас Lektion oder Stunde 9, unsere Schule, наша школа. Und fangen wir mit der Übung Nummer 1 an. Bilde Wörter, побудувати слова та записати там відповіді. Ми одразу будемо прослуховувати та записувати відповіді. Що ж, давайте.
Lektion 2 Stunde 9 Übung 1. Die Klasse, der Raum, der Klassenraum. Die Speise, der Raum, der Speiseraum. Der Computer, der Raum, der Computerraum. Der Sport, der Platz, der Sportplatz. Turnen, die Halle, die Turnhalle.
Що ж, і давайте перекладемо ці слова. І як я вже казала у минулих відео, коли у нас слово складається з двох частин, як тут die Klasse та Raum, клас та кімната. І ми хочемо визначити, якого ж артиклю у нас буде це слово, ми завжди дивимося на останнє слово. Der Raum, отже, все слово буде чоловічого роду. Der Klassenraum – класна кімната, класний кабінет. Speise – це як страва якась, Raum – кімната, Speiseraum – це в нас їдальня. Також можна також сказати, їдальня – це у нас die Mensa, як студентська якась їдальня, та в нас є ще варіант як Kantine. Kantine також як їдальня, десь на якомусь виробництві, на роботі, die Kantine. І також der Speiseraum. Die Mensa, die Kantine, der Speiseraum. Der Computerraum, кабінет інформатики, Sportplatz, місце для спорту, як спортивний майданчик, und die Turnhalle – це в нас спортивний зал. Turnen – це як займатися там спортом також, Sport treiben, Sport machen і так далі. Що ж, Übung Nummer 2, у нас з вами друге завдання. Подивитися картинки та прослухати та прочитати. Turnen також може бути як займатися якоюсь гімнастикою, якимись гімнастичними вправами. Turnen. Що ж, давайте слухати та читати. Übung Nummer 2.
Stunde 9, Übung 2.
Die Aula. Die Bibliothek.
Der Computerraum.
Der Hof.
Der Klassenraum.
Der Speiseraum.
Der Sportplatz. Die Turnhalle.
Що ж, Die Aula – це у нас актова зала, Bibliothek, бібліотека, кабінет інформатики, Hof – двір. Двір також може бути і у будинку якийсь двір, der Hof. Speiseraum, Sportplatz, Turnhalle. Все це ми вже з вами прочитали. Розсортуйте слова та закінчи речення. Угу. Wir spielen auf dem Hof. Чому auf? Тому що Hof – це у нас двір, відкрита місцевість, горизонтальна місцевість, як auf dem Feld на полі, auf der Baustelle, auf dem Platz. Platz – це як площа якась. Wir essen. І дивимось Speiseraum чоловічого роду. Тож у дативі у нас буде der змінюватися на dem. І у нас буде im Speiseraum. Wir lernen, ми вчимося. І дивимось Klassenraum. Те ж саме im Klassenraum. Wir machen Konzerte, Aula, die Aula, die змінюється на der в дативі. Die на der, тому буде in der Aula. In der Aula. Так, це вже ми з вами співвіднесли. Ще у нас залишився Sportplatz, Turnhalle. Дивіться, in der Turnhalle, <coughs> im Speiseraum, im Computerraum, die Bibliothek. In der Bibliothek. Так, im zweiten Stock. Stock – це в нас поверх. І дивіться, у нас im. Тобто вже ми розуміємо, що поверх не може бути жіночого роду. Тож я вам підскажу, Stock, поверх у нас чоловічого роду. Der Stock. Im zweiten Stock, на другому поверсі. Im ersten Stock, на першому поверсі. Im Erdgeschoss, на як нульовому поверсі, але ж це ми все переклали на українську мову.
У німецькій мові Erdgeschoss – це в нас перший поверх, Ersten Stock – це другий поверх, Zweiten Stock – це третій поверх. Тобто те, що у нас нульовий етаж, це в них перший поверх, те, що у нас другий етаж, в них третій поверх, і те, що в них третій етаж, це в нас другий поверх. Erdgeschoss – це як у нас перший нижній етаж. Links – зліва, rechts – справа, in der Mitte – посередині. І дивіться, in der Mitte. Тобто ми можемо вже визначити, що Mitte, середина, буде жіночого роду. Die Mitte. Тому що wo, де, у дативі, in der Mitte. Die змінюється на der у дативі. Це ми пам'ятаємо. Die, жіночий рід, змінився на der. І читаємо наш лист. Hallo Viktor, wie geht's? Mir geht's super. Heute möchte ich meine Schule beschreiben. Du siehst sie auf dem Schema. Schema – це в нас як схема. Meine Schule ist groß, sie hat drei Stockwerke. Im Erdgeschoss liegen eine Garderobe, ein Speiseraum, eine Aula und eine Bibliothek. Im Erdgeschoss liegt auch unsere Turnhalle, sie ist in der Mitte. Im ersten Stock haben wir einige Klassenräume. Links liegen unser Computerraum und das Lehrzimmer. Das Klassenraum für Musik ist in der Mitte und rechts sind unsere Klassenräume für Mathematik und Erdkunde. Im zweiten Stock liegen auch Klassenräume für Fremdsprachen und Geschichte links, für Biologie in der Mitte, für Physik und Chemie rechts. Auf dem Hof ist ein Sportplatz. Hier haben wir unsere Sportstunden oder spielen in den Pausen. Und wie ist deine Schule? Schreib mir bitte. Liebe Grüße, dein Leon. Так, завжди, коли пишеться емейл, ми звертаємось до когось. Hallo, Віктор, завжди ставимо кому і починаємо речення з нового рядочку. Запитуємо ж, як завжди, як справи, кажемо, як в нас справи. Heute möchte ich meine Schule beschreiben. Дивіться, schreiben – писати, aufschreiben – записати, beschreiben – як описати, тобто описати свою школу. Ти побачиш її на схемі. Моя школа велика, у неї є три поверхи. Ось, якщо ми будемо так рахувати, три поверхи у нас виходить. На першому поверсі знаходиться liegen – це лежати або ж знаходитися. Гардероб, Speiseraum – їдальня, актова зала та бібліотека. На першому поверсі також знаходиться спортивна зала, die Turnhalle. І бачите, щоб не повторювати слово Turnhalle, написала його у жіночому роді, як вона, sie, ist in der Mitte. І те, що тільки що казала, die Mitte, wo in der Mitte. На першому, або ж по-нашому, на другому поверсі у нас є einige, деякі Klassenräume, деякі класні кімнати.
Links зліва знаходиться наш кабінет інформатики та вчительська, кабінет для вчителів. Кімната для музики in der Mitte, посередині. Та справа знаходиться наша класна, знаходиться кабінет для математики, та Erdkunde у нас було на самому початку, це у нас як географія, Erdkunde. На третьому поверсі знаходяться також класні кімнати für Fremdsprachen для іноземних мов та історії зліва, для біології посередині, та для фізики та хімії справа. У дворі у нас є спортивний майданчик. Там ми маємо як уроки фізкультури або ж граємо під час перерв. І як виглядає твоя школа, напиши мені, будь ласка. Liebe Grüße, dein Leon. Завжди пишемо всі імейли з отакими найкращими побажаннями, або ж viele Grüße можна також написати. І пишемо твій, і пишемо deine Pia, deine Mia, dein Leon und so weiter. Seht euch das Schema an und spielt Dialoge nach dem Muster. Зробити діалоги. Hallo, hilf mir bitte, ich bin neu in der Schule. Я новенька у школі. Wo liegt die Bibliothek? Де знаходиться бібліотека? Wo liegt die Aula? Oder wo liegt die Turnhalle? Im Erdgeschoss rechts. І ми кажемо, wo liegt die Aula? Im Erdgeschoss rechts. Wo liegt die... Там що у нас було з вами? Wo liegt... Я візьмемо, наприклад, де die Turnhalle і дивимось so in der Mitte, посередині, та і так далі. Так, hör zu und kreuze an, послухай та познач хрестиком та дати відповіді на запитання. Як завжди, спочатку читаємо запитання, потім відповідаємо. Wo lebt Christine? Де живе Кристина? Wie ist Christines Schule? Як виглядає її школа? Wie viele Stockwerke hat die Schule? Скільки поверхів у школі? Wo hat Christines Klasse Unterricht? Де проходять уроки класу Кристини? Wo liegt die Bibliothek? Де знаходяться бібліотеки? Чого немає, попереджаю, nicht немає у школі Христини. І де проходять уроки фізкультури Кристиного класу. Що ж, слухаємо.
Stunde 9, Übung 6.
Hallo, ich heiße Christine. Ich lebe in einem Dorf und gehe zur Dorfschule. Unsere Schule ist klein und alt. Sie hat nur zwei Stockwerke. Die Klassenräume
Угу. Ihre Schule ist klein, буду зупиняти, klein und alt. Die Schule hat zwei Stockwerke. І ми зараз це раз переслухаємо.
Und alt. Sie hat nur zwei Stockwerke. Die Klassenräume sind aber gemütlich. Meine Klasse hat alle Fächer in einem Klassenraum. Das finde ich bequem. Unsere Schulbibliothek ist klein, sie liegt im Erdgeschoss. Wir haben keine Garderobe und müssen unsere Jacken in unserem Klassenzimmer ablegen. Leider haben wir auch keine Turnhalle. Es gibt nur einen Sportplatz, wo wir turnen. In der Schule gibt es keinen Speiseraum. Wir nehmen Pausenbrote mit.
Угу. Добре. І будемо зараз прослуховувати ще раз та зупиняти та відповідати на питання.
Stunde 9.
Unsere Schule ist klein und alt. Sie hat nur zwei Stockwerke. Die Klassenräume sind aber gemütlich. Meine Klasse hat alle Fächer in einem Klassenraum.
So, meine Klasse hat alle Fächer in einem Klassenraum. Тобто її, ihre Klasse hat alle Fächer in einem Klassenraum. Так, зараз потрібно кудись це записати та залишити десь. Давайте я зроблю це ось так. Угу. Так, і в мене там стояла англійська мова, там буде Fächer. Зараз запишу ось так от. Wo hat Christines Klasse Unterricht? Ось тут воно. Wo liegt die Bibliothek? Де знаходиться бібліотека в нас?
Das finde ich bequem. Unsere Schulbibliothek ist klein, sie liegt im Erdgeschoss.
Угу. So. Sie liegt im Erdgeschoss. Вона знаходиться на першому поверсі.
Wir haben keine Garderobe und müssen unsere Jacken in unserem Klassenzimmer ablegen.
Угу. У них немає роздягальні. Sie haben keine Garderobe.
Так, і ми прослухаємо з вами далі.
Leider haben wir auch keine Turnhalle.
Keine Garderobe, keine Turnhalle. Немає у них спортивної зали. Turnhalle. Так.
Es gibt nur einen Sportplatz, wo wir turnen. In der Schule gibt es keinen Speiseraum. Wir
Und keine Speiseraum. І немає в них їдальні. Keine Speiseraum. Так, я зроблю це немножко, трішки ось так, і залишу ось так на кольорі його. Sie haben keine Garderobe, keine Turnhalle, keine Speiseraum. Aber дивіться, die Garderobe все правильно. Turnhalle, die, keine. Але Speiseraum, der Raum у нас, кімната. І в акузативі у нас з акузативом у нас використовується слово haben, мати. А як ми вже знаємо, в акузативі der змінюється на den. Тож ми не можемо залишити це так, як keine Speiseraum. Keinen Speiseraum. Super. Тепер все добре у нас. Wo hat Christinas Klasse Sportstunden? Де у Кристини проходить фізкультура?
Zimmer ablegen. Leider haben wir auch keine Turnhalle. Es gibt nur einen Sportplatz, wo wir turnen.
Угу. Ihre Klasse hat Sportstunden auf dem Sportplatz. І ось так оце виглядає. Так, super, йдемо далі. Намалюйте схему своєї школи, як у вправі 4. Meine Schule ist groß. Und hat vier Stockwerke. Im Erdgeschoss liegen, на першому поверсі знаходяться у нас. І що у нас знаходиться на першому поверсі? Im Erdgeschoss liegen eine Turnhalle, ein Speiseraum, eine Aula. Im ersten Stock gibt es, і ви записуєте, що у вас там є. Klassenraum für Musik, наприклад, Klassenraum, eine Klassenraum für Geschichte і так далі. Так, unsere Sport, ага, Sporthalle ми не можемо взяти. Unser Sportplatz liegt So. Auf dem Hof. На дворі.